Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я хочу вам показати універсальне тісто, яке я використовую для піци, для матнакаша. Сьогодні я ще хочу попробувати зробити шаурму з нього. Я ще не робила, це перший раз я буду робити. Для хліба. У мене все тісто, яке ви бачите отут, воно все є однакове. Воно все зроблене однакове. Це тісто зроблене три дні тому, оці тіста зроблені чотири дні тому. Ось дивіться, бачите, які вони, які вони е, з дирочками всі. Ось, бачите, тут ліпше видно. От бачите, які ці хліба. І сьогодні вони було повна-повна баночка. Я його відкривала, то воно було вже так, кришка вже була здута. Воно вже четвертий день, то воно вже готове до використання. Воно вже дуже готове до використання. О, і от дивіться, таке, таке тісто, знаєте, приємно і працювати з ним, і приємно, ще приємніше його їсти. <laughs> І я сьогодні хочу вам показати, що для всіх оцих видів хліба, які я назвала, я використовую одне тісто. Тут не треба великої фантазії, тут не треба кожен раз мені думати, видумувати, що я і як я і яке тісто. Італійська піца у мене є на каналі, окреме відео. Я поставлю посилання, ви собі зможете подивитися. Потім матнакаш у мене теж є на каналі, а матнакаш – це є венгерський хліб. І він є такий самий, як наш хліб, з цього самого тіста, тільки в другій формі овальній. Потім наш український хліб на заквасці я теж поставлю, бо це тісто все в мене є зроблене на заквасці. Я для хліба не використовую дріжджового тіста. Я печу хліб кожен тиждень, але я печу його тільки на заквасці в мене тісто. У мене немає інакшого тіста. І не признаю інакшого. На дріжджах хліб – це не той хліб, що на заквасці. Повірте, в мене є відео, як зробити закваску, як вона по днях розписано, як кожен день додати, що додати до неї, щоб вийшла закваска. Це дуже є просто робиться, це вже простіше не може бути. Так що я поставлю всі силочки під низом, ви собі зможете, кого цікаве, зможете подивитися, як зробити саме перше цю закваску, щоб зробити ось таке тісто з неї. Це дуже є просто. Не лякайтеся, хто перший раз робить, не бійтеся. Я колись, коли перші рази робила, я теж думала, ой, та там стільки замороки, та там стільки всього. Слухайте, вже простіше не може бути, як воно робиться. Це самий найпростіший спосіб виготовлення хліба.
Першу тісто, а потім хліба. Так що нема чим переживати. Але треба подивитися, як хтось робить перші рази, щоб мати уяву, як його, як його робити і що для цього потрібно. Дивіться, я зробила тісто, звичайне тісто. Я розказую в відео, як робиться тісто на хліб, як на піцу, але воно все однакове. І я зараз не буду зупинятися, як зробити тісто, бо в мене є дуже багато відео, як робиться тісто на заквасці. Але ви, ви зробили тісто, поставили його в холодильник один день, два дні, три дні, чотири дні. Воно вам буде стояти, воно буде добре. Воно вам не перекисне, воно вам не спортиться за чотири дні. І ви собі, коли маєте час, в який день, ви собі відтягуєте це тісто і печете з нього, що хочете. Хочете піцу, хочете матнакаш, хочете хліб, що вам треба. Я отакі заготовки з тіста роблю, щоб в мене постійно вони є в холодильнику. Я просто їх витягую, коли я хочу піцу спекти, і тоді вже набагато швидше і набагато легше, бо ти тільки піцу зробила оцяк на столі і зверху наклала інгредієнти, і ти вже маєш піцу. Спекла і маєш. Так що робиться все просто. Але отакі заквасочки, отакі е, е, заквасочки з тіста я мушу мати завжди. Я її завжди маю, і ми ту піцу дуже любимо, бо вона є дуже смачна. Вона є надзвичайно смачна. Так що я вам сьогодні хочу оце розказати і показати, як можна з одного тіста зробити різні види хліба. Так що переходимо до роботи. Так, саме перше будемо робити хліб. Хліб і матнакаш ось цього тіста. Бо тут його якраз є на хліб і на матнакаш. Зараз воно гарненько відстане нам. Стіл треба посипати борошном. І тепер будемо працювати з нашим тістом. Я вам ще хотіла сказати і показати мою закваску. Оце в мене закваска. І закваска в мене житня. І для хліба, і для піци, і для матнакаша я роблю житню закваску. Я даю цю житню закваску. Отак, отак, сто п'ятдесят двісті грам. То це залежить, скільки я печу хліба. І тепер я її розводжу водою і додаю біле борошно решту. Решту в мене йде все біле борошно. І в результаті в мене виходить сірий хліб. От бачите, який? Він не є білий, він є сірий. Він є сірий і він є поживніший, ніж білий. Через що, якщо комусь подобається мій спосіб і хтось хоче зробити такий самий хліб, то прошу дуже використовувати житню закваску, і вона получиться в кожного. Пшенична закваска, вона потребує відповідного тепла в хаті, а житня закваска, вона получиться в кожного. О, і як в хаті температура є двадцять градусів і більше, ця закваска буде жила.
І потім я його так знімаю і тоді додаю знов, і я її щотижня оновлюю, і щотижня її вимішую, вона мені знову. Я поставлю відео, як робиться закваска. Вона мені знову починає оживати, і вона в мене завжди діюча. І такі закваски можуть бути вічні. Якщо їх вчасно підживлювати і вчасно їх підгодовлювати, вони можуть бути вічні. У мене одна закваска була десь років два з половиною, три, але потім я перестала пекти хліб, то просто вона в мене загинула. О, а так, а так, то якщо ти користуєшся і постійно робиш хліб, ці закваски можуть жити вічно. Зараз я його поділю на хліб. Один будемо робити хліб, другий матнакаш. Ось так. Це залежить, яка у вас форма, скільки вам треба тіста на вашу форму. І тоді легенько його перемішуємо так, переминаємо. Бачите, які пухарі, вони аж тріскаються під руками. Яке хороше тісто. Чуєте? Вони лопаються. І зараз я його заберу в форму. Сьогодні я буду випікати ось в такій формі, овальній формі. Я маю і круглі, але сьогодні буде овальна форма. І все, наш хлібчик є готовий. І все, ось дивіться. І хлібчик готовий до випічки. І тепер ви собі, як хочете, можете зробити узори по ньому. Він трошки ще постоїть, підрухається, тоді я буду робити узори, я вам покажу. А з цієї решти тіста зробимо матнакаш. Дуже хороше тісто. Чуєте, як ті лопаються бульбашки. Це для тіста то є дуже добре, коли стільки є бульбашок. Зараз будемо формувати матнакаш. Для формування є така спеціальна рідина, якою змазується цей матнакаш. Я роблю, збиваю білок і трошечки додаю води. І так, от цією сумішю я змазую цей матнакаш. Ось так, двома руками його розмасажовуємо і робимо з нього такий хліб. Хотіла вам показати просто, що немає різниці, який ви робите хліб. Він весь робиться на одній тій самій основі. З цього самого тіста. О, я його зараз так залишу, а потім він трошки постоїть, і я ще раз поправлю всі оці лінії на ньому. Я вже переставила на бляшку. Ось так має виглядати венгерський матнакаш. А зараз будемо робити піцу. Піцу ставимо теж на пергамент. І просто будемо розминати тісто під піцу.
Тісто старайтеся зробити, щоб було чим потоньше. Нам не треба такого грубого тіста. Чим отак ви ліпше отут і розімнете його, і серединку, і по боках не давайте дуже велике. Воно ще підрухається, воно і так буде високе. У мене є одна ложка кетчупу і одна ложка майонезу. А можете дати самий кетчуп, але я не маю зеленого базиліка, я буду додавати сухий базилік. Ви як маєте зелений, давайте зелений. Тепер будемо трошки кубаски давати. Кубаска люба підходить. У мене просто салямі, бо вона в мене є. Ось так. І поміж це грибочки. У мене коричневі печериці підходять любі. Олівки. У мене сир моцарелла. У мене був такий один великий кусочок, я його так просто порізала на менші. І ось так просто розкладаємо зверху по піці. Неважно, якими кусочками моцарелла, тому що вона вся і так розпливеться. Солимо і перчимо. Треба дати капельку оливкової олії, бо ця піца є італійська. Вона любить оливкову олію. Так, дивіться, в мене ще лишилося останній кусочок тіста, і я хочу з нього зробити шаурму. Я роблю таке вперше, я його не робила такого ніколи, але я хочу це попробувати і будемо бачити, що з цього вийде. Так, в мене кетчуп з майонезом. Змазуємо. Отак по центру будемо змазувати, не доходячи до країв. Трошки дамо сиру, потім шинку. У мене нарізана шинка готова. Огірочок квашений. Ось тут в мене є печерички перетушені з перцем. Це гриби. Посипаємо сиром. Зараз будемо скручувати. Скручуємо, ось так защіпуємо кінець. Получається ось така кругла шаурма. Ось така в мене вийшла шаурма. І ось в мене лишився білок і трошки жовтка там є. І я зараз ним її змащу, щоб тісто зверху не засохло. На нашому хлібчику я хочу зробити надрізи. Через цілий хліб глибокий розріз. Ось такий.
Ось так. По боках зробимо такі колосочки по можливості. Ось так виглядає мій хлібчик зі всіма розрізами. Спечеться, ще покажу. Так, і тепер дивіться, що в нас вийшло. Дивіться, яка в нас красива піца получилася. Це прямо слюнки течуть, як дивишся на неї. Ось такий в нас получився хлібчик. Ось такий. Бачите? Значить, це говорить про те, що закваска дуже добра і, і діюча, і жива. І жива саме перше. Це наша шаурма. Ось така получилася, гарненька. Будемо теж зараз ласувати. І тепер в нас є ще матнакаш. І матнакаш ми ось так робимо з ним. Я тут маю часник видушений, укріп або петрушка. У мене був укріп і солі трошки. І тепер оцим всім змазуємо зверху.
І ще оливкова олія.
І він тоді і з м'ясом, і з салом, і з чим тільки ви би його не хотіли, він підійде до любого вам. Він і так підійде до любого, але ось цим чусником воно настільки смачно, що то взагалі, то, знаєте, то неможливо витримати. То вже хочеться вже і вже його різати, і вже його їсти. І я так завжди матнакаш роблю. Один з чусником, як печу два, один з чусником, а другий лишаю так. Вони з'їдаються обидва дуже добре <laughs> і дуже швидко. Так що, як вам смакує, ось так ви і робіть. Я хотіла, щоб в мене ось такий був сьогодні, то я такий і зробила. Ось так то все виглядає. Ось такий матнакаш получається в кінцевому результаті. Дивіться, яка то краса. Так, я вже різати і пробувати не буду, бо у мене на каналі є і всі відео, і піцу, як я там пробую, і хліб, і матнакаш, і, і шаурма, все в мене є. Так що прошу дивитися і прошу, що, що вам підходить собі робити. А сьогодні, кому сподобалося моє універсальне тісто, бо я хотіла вам показати універсальне тісто. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не є підписаний. І, до, і пишіть коменти, обов'язково пишіть коменти, чи ви робите, чи ви робите по моїх рецептах, чи по других рецептах, і в кого що вийшло, якщо по моїх рецептах. І до слідуючого цікавого і якогось смачного відео. Па-па!